Рівняння кола. Рівнянням фігури на координатній площині називають рівняння з двома змінними X і Y, якщо виконуються дві такі умови. А саме перше: координати будь-якої точки фігури задовольняють це рівняння. Друга умова, будь-яка пара чисел, XY, що задовольняє це рівняння є координатами деякої точки фігури. От у мене є коло. У будь-якого кола є центр. На даному малюнку він позначено точкою Q, яка має координати А та Б. І є точка М, яка належить колу, і вона має координати Х та Y. Відстань від центру кола до точки на колі називається радіум. І ось це коло в мене розміщено у системі координат декартові, як задати рівняння для кола. Якщо точка Q, що має координати AB, є центром кола, М. Має координати x, y буде точкою на колі, і r буде радіусом кола, то тоді рівняння кола виглядатиме ось на таким чином. x відняти a піднесено до квадрату, додати y відняти b піднесено до квадрату дорівню r у квадраті. Якщо у нас центр кола знаходиться у початку координат, тобто q буде мати координати 0,0, тобто a дорівнює 0 і b дорівнює 0, тоді в мене виходить x квадраті плюс y квадрат дорівнює r квадрату.